І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні я буду продовжувати грати в ігру Brawl Stars. Я буду далі продовжувати знімати відео про ігру Brawl Stars. Так що перед переглядом, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде теж дуже приємно. А також ще один момент. Напишіть любі, будь ласка, коментарі, щоб YouTube продвигав відео в рекомендації, в топи, скажімо так. І ще один момент. Я вам рекомендую ще. Берете мої відео, вирізайте від 30 минут до 15 секунд і викладайте собі нарізочки в TikTok. І таким образом відмітьте мене, і ви попадете в рекомендації в TikTok. Ви відмітьте мене в TikTok каналом, моїм інстаграмом, телеграмом, чим тільки можна. Так що ви теж в топи можете попасти, якщо ви будете від 30 минут до 15 секунд викладувати мої відео в TikTok. Вирізайте до цього времени. Вибирайте круті моменти і ви вирізайте, викладайте собі в TikTok. Так що перед переглядом, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Поїхали, друзі! І так, ми надалі будемо проходити карту Brawl Stars, щоб відкрити всі карти і кубки збирати. Так що йдемо, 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 да. Ой-ой-ой-ой-ой, ти чому? Так, друзі, підтримка. Вони мене атакують! Як так, друзі? Напишіть в коментарях, яка у вас зараз на даний час погода, бо в нас сонечко виясниться, як у вас погода. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже приємно почитати. Давай. Чого ти? Вони мене питаються атакувати. Ні.
Як так? Я програв, друзі? Да. Як так? Я поняв, треба другу карту вибирати. Ну ладно, давайте, пішли. На іншу карту. Кстати, це про холодильник. По-моєму, сейчас я подивлюсь. Так, да. Или ні? Я ж должен виграти якось, правильно? Правильно. Не поняв. Друзі, будь ласка, підтримка, бо тому що я боюсь, що я зараз знову програю, а я програвати, уж повірте мені, я не хочу. Я виграв, друзі? А! Це добре. Я виграв, бачите? Так. 100 монет получили, хорошо. Оп, і награды зразу. Беремо награды. Так. Це нам не потрібно. Подарунки, нема подаруночка. Ну добре, поїхали. Що мені робити надо? Надо проходити далі. Напишіть в коментарях, вам подобається відео про ігру Браволстарс. І ще один момент. Напишіть в коментарях, хто грає в Браволстарс. Ви можете зі мною пограти в Браволстарс, якщо захочете. Йдемо, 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 йдемо надалі туди. Я врізався? Ого.
Це я захотів так напасти. О, виграв! А! Ми виграли, друзі. Ще одна. Так, не будемо відкривати поки подарунки. Я хочу зараз ще раз цю карту пройти. Я вам обіцяю, що я її пройду.
Let's get this party started.
Як так? Буде смішно, якщо попадуть по мені, і я програю. Так, друзі. Є. Ми знову виграли, клас. Так,
They say she's too wrapped up in herself.
ні, персонажа ми не получив.
Haters.
Я не буду даже персонажа. О, подаруночки, клас. А, да?
They say she's too wrapped up in herself.
Оп.
Hashtag haters.
Просто чи що? Ну що це було? Ну я забрав подарунок. Це точно.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Я тебе не добавляв в стика.
Let's go get him.
Оце мінус, друзі, буде, якщо. А це ти добавила? Зачем я знімаю? Удались пока. Потім така там. Друзі, це Заріна
Hashtag I'm so gonna win everything.
присоединилась. Капець, я думаю, що я не можу це. Це Заріна, я просто зараз знімаю, я за кадром з нею вже по. О, ух ти, круг. Клас. Надо опередити людину і ти зразу.
Друзі, не так що просто буде виграти. Вона мене питається вишвирнути, ну ні. Ні, дівчонка, в тебе нічого не вийде. Я виграв, друзі, клас. Це дуже добре, що я виграв. От, що ми виграли? 50 монет. Хорошо. Опа. Що у нас там далі? Ага. Я обратно на ту же карту вернуся, де я був. Мені... Напишіть в коментарях, в кого яка карта, в кого карта, яка йому коротше, напишіть мені в коментарях, яка вам подобається більше карта з кругом чи з цим, з холодильником. Да, тут навіть є холодильник, друзі. Якщо хто знав. Що, ждем поки. Тихенько. Давай быстрее.
Є, друзі, виграли. Все добре. Так, йдемо далі. Мені більше ця карта нравиться, чим другі. Добре. Нападаємо на всіх. Шучу, шутка. Де питайся мене. У мене тут куча людей. Тобі б нежелательно мене бити. Уйди. Не-не-не-не-не-не-не. Друзі, давай, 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 давай. Іду. Зараз почекай, бо я знімаю. Друзі, давай, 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 давай. Что произошло? А да, в принципе, ничего. Друзі, підтримка. Є. Виграли, друзі. Дим мені допоміг. Ух ти!
Ще награди, це дуже добре. І подарунки. Це все дуже добре. Показую. Круто, прикольно. Друзі! Карта відкрилась ще одна. Бачите? Прикольно. Так, подарунки. Що у нас там? Як ви думаєте, що у нас там за подарунки? Ой. Я опять не те нажав. Ого, у нас тут багато подаруночків. Добре, по одному все. Їх ти, ми персонажа получили, друзі. Прикольно.
Legendary. No rest for the wicked.
Їх ти! Прикольно. Багато подарунків, друзі. 50 монет, це добре. Бачите, багато подаруночків, так скажем так. Так. Ну я там же буду, на цій же карті, давайте. Ще два рази і буду я вже з вами прощатися. Бо треба буде скоро йти кушати. Виграли, друзі, все добре. Зараз будемо далі.
Whatever. I got a bone to pick.
А чо так сразу-то? Нічого собі, блін, тут. Щоб мене ще не тронули, було б хорошо. Оп. Ідемо, йдемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Як? А, я свого. Чего? Я свого врізав. Нормально. Нельзя свого бити. Не можна, тому що ти будеш проігрувати. А це нам не можна допустити. Так, ще два рази і буду я з вами вже прощатися.
Feel the power of music.
Поїхали, давай. Може, мені допомогти будеш? Цих надо.
Musical mayhem.
Є. Виграли ми, друзі.
Give me a beat.
Ну, давайте вже почнемо з подарочків. Так. Перше. Ух ти! Прикольно, прикольно. Подаруночки тоже добре. І 100 Монетку. Прикольно. Так, давайте ще останній раз, я буду вже дійсно прощатись. Так. Так, ні, не буду. Давайте. Останній раз і я буду прощатися, друзі. Ой, я тут не же. Блин, тут. Вроді тут. Так, мене тут.
Like whatever. Let's get this party started.
Є, друзі. Виграли ми. <clears throat> Це дуже добре. Так. Прикольно. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось це дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Якщо ви хочете продовження, то давайте наберемо 20 лайків, я випущу продовження. Це не так уж і багато 20 лайків набрати. Просто наберіть 20 лайків, я буду розуміти, що треба продовження знімати. Так що, будь ласка, підтримайте мене. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Гарного дня. Все, всім пока. Всім пока.